Чергова «Слуга народу», депутатка Анна Колісник хоче скласти свій мандат. Нагадаю, що в двадцять першому році її, ем, спіймав фотограф у Верховній Раді і сфотографував, як вона писала повідомлення, цитую, «Слухаємо Хомчака, треба валити з цієї країни». Кінець цитати. Тоді головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак, якраз саме в ту хвилину, коли вона писала це повідомлення, розповідав про концентрацію російських військ на українському кордоні. Як бачите, е, Колісник вирішила здійснити свою багаторічну мрію. Нагадаю, це люди, які подавалися в депутати під час війни, які мали усвідомлювати, що вони є депутатами воєнного часу, і які несуть на собі відповідальність за державу і за всіх нас. Це, звісно, є такі пафосні слова, е, говорю, але про що ми можемо взагалі розповідати в даному випадку, коли, окрім Колісник, у нас, наприклад, депутатом є той самий Брагар?